Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, коли російських загарбників Збройні сили України розбивали на Харківщині, то вони там абсолютно зовсім не панікували.
Не паникуйте.
Не допускаем паники.
Я не собираюсь там вдаваться в панику.
Не знаю, я вот как бы не паникую.
І ось так само зараз на нашій Херсонщині російські окупанти та проросійські колаборанти теж абсолютно не панікують.
Несмотря на паники, которая происходит в социальных сетях, не подвержена никакой панике и саботажу. Никакой паники в городе Херсоне нет. Все хорошо, без паники.
Немає ніякої паніки, усе під контролем. Спецоперація так звана йде за планом, і саме тому Скабеева питає, де ж іще російським загарбникам доведеться чекати на новий удар.
Зеленский объявляет о контрнаступе уже чуть ли не на Донецк. В действительности, где мы ждем удар?
І ви знаєте, друзі, мені дуже подобається зміна риторики російських пропагандистів, які спочатку брали Україну за 2 дні, усюди вони тільки наступали, а тепер зі страхом чекають, де ж вони іще продемонструють черговий шаг доброї волі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди, щоби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами про український наступ, який ще не завершився, та про інші важливі події на фронтах російсько-української війни. Це вже абсолютно не таємниця, що самі росіяни називають катастрофою та поразкою свою втечу із Харківщини.
Что произошло не так под Балаклеей, под Изюмом?
А потому что мы потерпели поражение под Изюмом.
Конечно, это очень тяжелый удар по самолюбию.
Прекратите ныть.
Кожного дня російські пропагандисти ниють на нові й нові теми. То вони нили, що вони кинули своїх солдатів, коли за планом здійснювали перегрупування, а тепер іще й Толя Шарій бідкається, що Росія кинула колаборантів, які їй повірили.
Я должен заметить, что не все граждане, которые поддержали Россию на местах, были выведены оттуда. Я должен заметить, что в некоторых местах эти люди должны были спасаться бегством абсолютно самостоятельно.
Ніколи такого не було, і ось знову традиційно русські своїх кидають.
В одном из районов сожгли дом сразу же. Сожгли дом семьи милиционера. Ну,
Будинок сім'ї просто звичайного міліціонера, який торгував, напевно, солодкою ватою.
который был полицейским в Украине.
И стал полицейским при России, полагая, что это надолго.
Тобто це був будинок колаборанта, зрадника України, який пішов служити російським загарбникам. Звісно ж, треба йому дуже поспівчувати. А ще, виявляється, Збройні сили України, хоча ні, це не ЗСУ, а Легіон НАТО, чорношкірі якісь солдати зараз розпинають на Харківщині хлопчиків у трусіках.
Говорят о том, что по улицам просто ездили чернокожие какие-то парни с пулеметами, обстреливали людей просто потому, что они появлялись на улице. Вот все, что шевелится сейчас в Купянске, в Двуречной, в Волчанске, все подлежит уничтожению.
Та все ж таки перший шок у російських загарбників зараз минув, і вони вже розповідають, що коли вони тікали із Харківщини, то вони насправді тільки перемогли і розбили таким чином Збройні сили України, і зараз начебто фронт у них стабілізувався.
Все-таки вытащили чистое поле. И то поражение, которое мы им нанесли,
Ситуация у нас что? На Харьковском направлении стабилизировалась, да, можем так назвать.
Звісно, ситуація у росіян стабілізувалася. Просто Збройні сили України стабільно наступають та знищують росіян, а ще звільняють наші населені пункти, ось як Святогірськ.
Доброго вечора, ми з України. Підрозділ Національної гвардії України, Збройних сил України та територіальної оборони зайшли в місто Святогірськ. Крок за кроком, метр за метром ми звільняємо нашу землю від окупанта. Перемога буде обов'язково нашою. Слава Україні, слава Національній гвардії України!
Коротше, ситуація стабільна, усе під контролем, нема ніякої паніки, фронт навпаки вирівнявся і взагалі у росіян усе прекрасно, але одночасно російські пропагандисти кажуть, що у них усе погано, причому вже не на Харківщині, а на Донеччині.
Плацдарм под Красным Лиманом – это реальная вот угроза, это плохо. Они продолжают прогрызать оборону у Спорного.
При цьому ті ж таки російські пропагандисти відкрито зізнаються, що у них іще й у їхньої армії є серйозна проблема із людьми. Хоча називати російських солдатів людьми насправді не варто.
Главный недостаток, как я вчера и говорил, отсутствие людей.
І одночасно на дуже погану скрутну ситуацію почав скаржитись і херсонський колаборант Стрємоусов.
Мы вынуждены переживать эти тяжелые времена для нас.
Думаю, для Стрємоусова важкі часи пов'язані із тим, що Збройні сили України на Херсонщині продовжують свій наступ. І представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк учора повідомила про звільнення 5 населених пунктів на цьому напрямку та площі загалом близько 500 квадратних кілометрів. А ще Стрємоусов, напевно, сумує, тому що на Херсонщині продовжують вибухати проросійські колаборанти, як от, наприклад, Томіліна. І, до речі, про колаборантів. Учора дав про себе знати іще й Сальдо.
Я был на Попечение очень серьезных врачей.
Есть просто, знаете, человеческая усталость. Ну, это называется человеческий фактор, правда?
Із Сальдо ситуація дуже цікава. Він зник іще більше місяця тому. Про нього не було абсолютно нічого чутно. Росіяни казали, що начебто Сальдо взагалі отруїли. І учора кілька російських медіа написали, що Сальдо все ж таки скоропостіжно умер. Навіть сам Стремоусов написав про те, що Сальдо помер, але того ж дня закликав не вірити Стремоусову.
Мы с ним постоянно на связи, общаемся, и вот эти фейки, которые вбрасываются, это все очередная лабуда, которую я бы не принимал во внимание.
Так ось тимчасово живий зрадник України Сальдо записав відеозвернення, у якому повідомив, що Збройні сили України доволі близько вже до Херсону.
И зная, какая напряженность сейчас существует среди херсонцев по поводу ВСУ, находящейся не так уже далеко.
Знову зрадники України отримали абсолютно різні методички, тому що поки Сальдо каже, що ЗСУ поблизу Херсона, Стремоусов каже, що це неправда.
ЗСУ не рядом, ЗСУ не идет.
Збройні сили України не просуваються на Херсонському напрямку, не звільняють населені пункти, а ще Антонівський міст абсолютно цілий. Не вірите? Ну, подивіться, Стремоусов це сам показує.
Но мост, как вы видите, целый, пускай сейчас о нем все меньше и меньше говорят. С Антоновским мостом все в порядке, пускай он и расстреливается.
У окупантів усе під контролем, а мешканці тимчасово окупованої Херсонщини усі абсолютно за Росію, і тому Стремоусов записує інше відео, на якому скаржиться, що херсонці підіймають українські прапори.
Я знаю, что в некоторых районах Херсонской области еще до сих пор висит украинский флаг.
Але для самозаспокоєння тимчасово живий колаборант Стремоусов постійно повторює, що начебто Росія нікуди не піде із Херсонщини, що наче як вона там назавжди.
Город Херсон был, есть и остается русским городом.
Та оці мантри не допоможуть російським загарбникам, так само як вони не допомогли їм на Харківщині.
Россия здесь навсегда.
Так как и анонсировалось, наши войска оставили Харьковскую область.
Чекають на повернення України на Збройні сили України не тільки мешканці Херсонщини та інших тимчасово окупованих територій, а й, зокрема, мешканці нашого українського Криму. І днями там була дуже цікава історія. На якомусь весіллі люди співали «Червону калину».
І подібних випадків у тимчасово окупованому Криму останнім часом стає усе більше і більше. Це серйозно непокоїть окупаційну владу. І зрадник України Аксьонов записав ціле відеозвернення, у якому він іще й бив рукою дуже страшно по столу. І ось цей зрадник назвав вірних Україні громадян зрадниками.
Я считаю, что люди, поступающие подобным образом, ведут себя как предатели настоящие. Еще раз говорю, не любите нашу страну, едьте туда, где и кого вы любите.
Насправді росіяни та їхні пособники чудово почали усвідомлювати, що ситуація на фронтах складається абсолютно зараз не на їхню користь, і тому вони намагаються вживати хоч якихось заходів для того, аби зберегти свою окупаційну владу, але це їм точно не вдасться. Їм також не допоможе і те, що вони зараз закликають починати мобілізацію.
Мы должны мобилизировать все наши силы. Без полной мобилизации, перевода на военные рельсы, в том числе и экономики, мы должных результатов не достигнем.
Тому що ми насправді по-серйозному іще нічого не починали. І, до речі, росіяни, ви там хотіли денацифікації та демілітаризації? Ми вам покажемо, що таке справжня денацифікація та демілітаризація.
Киев вместе с западными союзниками будет добиваться полной капитуляции и демилитаризации России.
Вірте у Збройні сили, підтримуйте Збройні сили, допомагайте Збройним силам України. І вони нам із вами покажуть іще не одну перемогу. Все буде Україна! Слава кожному захиснику України! Слава Україні!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.